Зранку, 24 серпня, у Свято-Михайлівському кафедральному соборі Житомира зібралися містяни, військові, представники духовенства та влади. О 9-й відбулася загальнонаціональна хвилина мовчання, після якої розпочався молебень за Україну.
Ще молимось за Богом бережену Україну нашу, за владу міську та народ її, щоб ми тихе і мирне життя прожили у всякому благочесті і чистоті.
Незалежність – це є висока ціна на жертовнику, яку проливається кров. От заради цієї незалежності ми душу і тіло кладемо. І після повномасштабного вторгнення кожного разу Україна о 9 годині вшановує і згадує полеглих, всіх тих, які загинули від руки агресора і поклали своє життя. Так ми висловлюємо свою шану нашим героям, новітнім героям, всім тим братам і сестрам, і навіть немовлятам, тому що вони створили історію. Вічна їм пам'ять. А нашим захисникам і всім. І віримо в нашу спільну перемогу. Ми віримо, що повстане Україна і буде наша держава.
Крім того, присутнім презентували оригінали документів Державного архіву Житомирської області.
Наша виставка до Дня Незалежності України побудована за хронологічним принципом і включає в себе документи, які свідчать про наше право на незалежність за різні періоди української історії. Це є три метрики із Державного архіву Житомирської області. Вони є одними із найбільш ранніх і датуються кінцем XVIII століття. Ось, будь ласка, це метрична книга із села Симони 1759 року. Біля неї метрична книга із містечка Красилова 1772 року. Ви можете побачити титульне зображення цієї книги, яке є дещо пошкодженим, але все ж таки ми можемо мати уяву про те, як вона виглядала. Якщо перегорнути сторінку, ми можемо побачити, як оформлений заголовок цієї метричної книги. Тобто робота надзвичайно гарна, подивіться на стиль і подивіться на те, як збереглися краски і як нанесені відтінки. Одним із документів, який свідчить про незалежність, є четвертий універсал Української Центральної Ради. Як зазначається у ньому, проголошував Українську Народну Республіку самостійною, ні від кого незалежною, вільною, суверенною державою українського народу.
Спеціаліст пояснює, чим цінні метричні книги.
Власне, вони датовані кінцем XVIII століття, і на той момент землі правобережжя, до яких відноситься і Житомирщина, належали до Речі Посполитої. Власне, у цих умовах церква виступала Зберігачем українських традицій і звичаїв. Чому? На той момент церква на правобережжі носила так званий патримоніальний характер. Тобто зазвичай, якщо батько був священником, то священний сан успадковував і син. Тобто він вчився на священника, ну і, власне, таким чином традиції консервувалися. Син робив так само, як і робив батько. І ще один момент, чому метрики цікаві і, до речі, дуже популярні на даний момент для вивчення, тому що крізь них можна вивчити і мовні звичаї, і традиції. До чого я веду? На даний момент у нас точаться суперечки щодо правильності вживання структури по батькові у українській мові. І багато хто говорить, що ця структура нам дещо нав'язана. Якщо ми вивчимо метрики до другого поділу Речі Посполитої, це 1793 рік, у нашому випадку будемо брати 1795-7 рік, поки влада Російської імперії утвердилася на цих землях. У книгах за ранні роки структури по батькові не існує. Тобто там вживається тільки ім'я і прізвище. Уже з 1795 року ці структури у метриках з'являються.
Також розповіли, де житомиряни можуть ознайомитися з даними документами.
Ці документи, вони розміщені на онлайн-виставці на сайті нашого державного архіву, і можна звернутися до архіву, записатись до читального залу і переглянути їх в реальному часі.